Я знову вітаю всіх, хто продовжує доєднуватись до перегляду моїх відео. Сьогодні на вас чекає розбір чергового епізоду з історії про погано пахнущого пенсіонера, тож рекомендую запастися освіжувачами повітря. Без зайвих передмов ми відправляємось у далеку галактику. Розпочинається другий епізод із того, як Обі-Ван прибуває на Даю. Там він помічає місцевого диспетчера та перепитує, де він може знайти корабель, слід якого відстежував. І в мене одразу виникає запитання. Тобто королівська сім'я змогла уловити слід корабля, що викрав їх доньку, але не відправила своє військо слідом? А Бейл Органа взагалі полетів на іншу планету на відшибі галактики, щоб особисто попросити якогось бомжа, Обі-Вана, про допомогу, витрачаючи дорогоцінний час? Я правильно розумію? Щось мені починає здаватись, що сенатор не зацікавлений у тому, щоб повернути доньку. Так, нам пояснили, що дівчинка дуже важлива і тільки Обі-Вану це по-справжньому відомо, тому довірити її порятунок нікому окрім нього не можна, але... Ви серйозно? Вона з королівської сім'ї. Та будь-хто розуміє її значення навіть у відриві від того, що вона має потенціал освоїти силу. Рішення звернутись до джедая ще було б прийнятним, якби не було ніяких зачіпок. Та тільки Обі-Ван міг би знайти дівчинку завдяки своєму зв'язку із силою. Але ні, в нього яскраво виражена джедайська дисфункція. Ну, все ж таки ніхто не молодіє, тому він користується перевіреними способами пошуку. З названих причин, в умовах, де треба спіймати близько 4 найманців, мені здається, королівські гвардійці впорались би краще та швидше за нього. Сама основа сюжету зав'язана на стількох умовностях, що мені важко навіть говорити про серіал. Обі-Вану пояснюють, що на Даю поважають анонімність, тому який би він сигнал не відстежував, йому ніхто не підкаже, де можна знайти втікачів. Через це наш джедай, засмучений, самостійно відправляється на пошуки. Якщо говорити про дизайн локації, виглядає все доволі непогано. Хоча й не скажу, що воно тягне на щось фантастичне. Можливо, раніше таким ще можна було вразити, але зараз це скоріше схоже на типовий провулок десь у Японії. Подорожуючи містом та знову безуспішно намагаючись вийти на зв'язок зі своїм майстром, що сказати, напевно, як оператора джедаї обрали Київстар. Обі-Ван зустрічає на своєму шляху клона, який просить милостиню. Нас намагаються занурити у драму, але не знаю. На мене це не дуже справило враження. Так, звісно, із клонами вчинили жорстоко, викинувши їх на вулицю після того, як вони виконали свою задачу. Але, по-перше, це серйозне упущення зі сторони самої імперії позбутися тих, хто був запрограмований виконувати всі їх накази. По-друге, розклад, де професійний солдат опиниться на вулиці, видається мені майже неможливим у світі зоряних війн. Так, подібні проблеми можливі в нашому світі, але там, у них, величезний всесвіт, де весь час відбуваються конфлікти, комусь потрібен вірний охоронець, а десь вже зараз розгортається повстання. Та щоб колишній солдат не знайшов в такому світі собі місця, дуже сумніваюсь. Тому, наочно показавши нам, що саме імперія зробила з колишніми героями республіки, нас ведуть далі стежкою сюжету. На контрасті Обі-Вану зустрічаються штурмовики.
Та ми бачимо, наскільки все ж відрізняється нова гвардія від старої. Вже в наступній сцені якась дівчина пропонує старому джедаю купити трохи спайсу. Та ні, це не стає ідеальною відсилкою до другого фільму. Бен не пропонує їй розпочати нове життя. А шкода. Замість цього він хоче отримати інформацію, де він може знайти загублену дівчинку. Продавчиня прямо відповідає, що він може забути про це, та залишає йому невеликий презент за рахунок фірми. То що, прийшов час Обі-Вану прибігти до джедайських трюків в пошуку Леї?
Ні.
Нашого героя помічає якийсь хлопчина та пропонує допомогу іншого джедая. Що ж, подивимось, подивимось. Як неважко здогадатись по тому, як все влаштовано на цій планеті, місцевий герой виявляється шарлатаном. Показуючи фокуси із магнітами, він переконує людей у біді, щоб продавати їм свої послуги. І це, напевно, один з найбільш нелогічних моментів. Тобто я розумію, він використовує образ джедая, щоб запевнити всіх, що він ворог імперії та виступає на стороні світла. Але видавати себе, грубо кажучи, за одного з найбільш розшукуваних злочинців, яких зовсім не завжди ловлять живими, це вершина ідіотизму. Так, далі нам покажуть, мов Ріва швидко розуміє, що той не володіє силою. Але якби хтось навіть не став би розбиратись, якийсь штурмовик або клон із контрольним чіпом взяв би та вбив джедая. За таке сміливо можна виписувати премію Дарвіна. Обі-Ван одразу розуміє, хто перед ним, і прижимає шахрая до стінки. Підробка на джедая не чинить супротиву та швидко погоджується співпрацювати із нашим героєм. Косплеєр розповідає колишньому генералу, де на цій планеті основна концентрація бандитів, але попереджає, що туди не так просто потрапити. Однак це виявляється не проблема для нашого героя, адже він помічає одного із місцевих хіміків та, розібравшись із ним у темному провулку, забирає його одяг
Віддай мені свій одяг, взуття і мотоцикл.
та проникає до лігва ворогів. Та на деякий час серіал перетворюється у Breaking Bad по-джедайськи. Завдяки початковим знанням хімії та невеликій хитрості Обі-Вану вдається обійти охорону та опинитися в потрібному приміщенні. Але все виявляється не так просто, адже йому на шляху зустрічаються інші найманці. Джедай вступає у бійку та аби як йому вдається перемогти ворогів. Без жартів, хореографія на рівні дешевої театральної постановки. Вдарив одного, подивився, подумав, отримав по обличчю, вдарив іншого. Ніякої динаміки. Та ще й пихтить від ударів так, немов вороги із заліза. Чуваче, ти раніше з кіборгом махався, тоді ще можна було зрозуміти, чого тобі боляче. Але вдарити ворогу по обличчю і від цього кричати – це не те, чого очікуєш від джедая. Відбившись від першої хвилі ворогів, наш герой знаходить кімнату, де ймовірно тримають Лею. Та його зовсім не збентежив той факт, що вона в якомусь балахоні. Героїчний герой сміливо заходить у кімнату та потрапляє у пастку, виставлену найманцями. Вже знайомі нам викрадачі оточують джедая. І що ж вони з ним зробили? Вирубили ударом по голові? Використали транквілізатор проти небезпечного ворога? Звичайно, ні. Вони розповіли йому про свою замовницю та дали втекти.
Серйозно, він навіть не б'ється зараз в повну силу. Це просто лютий бомж на максималках. І натовп найманців не може з ним нічого зробити. Ще одна примітка геніально вам у скарбничку. Тим часом Ріва йде до своїх посіпак, але на шляху її зупиняє охоронець. Тобто вона замовила послуги у найманців, прийшла забрати свою здобич, а її не пропускають? Логічно, логічно. Пригрозивши бандиту мечем, дівчина проходить далі. Надійна охорона, нічого не скажеш. І нащо Обі-Ван з кимось бився? Міг просто меч показати. І так ще в першій серії світив їм направо і наліво. Відірвавшись від переслідувачів, Обі-Ван заходить в іншу кімнату та отримує від дівчинки стільцем в живіт. О, бляха, та ви знущаєтесь! Тобто він двічі вліз у бійку за останні 5 хвилин, але в нього так і не простежується навіть натяку на реакцію. А якби його так ножем пирнули? Хто-небудь розбудіть цього безхатька. Та й взагалі, якщо подумати, те, що він вже знайшов Лею, також спірний момент. Ну серйозно, величезна планета. Та що там, як мінімум величезне місто. І перший же притон, на який йому вказали, виявився вірним. Так, можна списати все на те, що злодії хотіли, щоб їх знайшли. Ну то могли влаштувати пастку, але принцесу переховати в іншому місці, щоб у випадку невдачі найманців Обі-Ван не скрився з дівчинкою в невідомому напрямку. Але, звичайно ж, Ріва, яка мріяла впіймати легендарного джедая, найняла самовпевнених ідіотів. Схоже, вона все ж не дуже відрізняється від інших інквізиторів інтелектом. Чоловік пояснює дівчинці, що його прислав її батько, на що вона резонно відповідає:
А де ж армія?
О, Лея, ми теж задаємось цим питанням. Обі-Ван тягне принцесу за собою, та не зустрівши більше ніякого супротиву, вони перевдягнені виходять на вулицю. Цікаво, де він дістав підходящий одяг для дівчинки? Невже найманці не лише хіміки, але й хороші швачки? Одяг на дітей будь-якого віку. Підходьте, розпродаж. Тим часом Ріва знаходить своїх робітничків та, зрозумівши, що вони впустили Обі-Вана, розлючена відправляється слідом. В наступній сцені нас переносять до джедая із принцесою, які перевдягаються прямо на вулиці. В процесі дівчинка помічає меч її рятівника. Фу, як неправильно це звучить. Коротше, Лея помічає світловий меч та перепитує в Обі-Вана, чи він джедай, на що той просить її вести себе тихіше. О, тобто це єдина проблема, що тебе бентежить. Але, можливо, ну тільки можливо, в твою стару голову прийде ідея не світити перед всіма своїм мечем. Так, заспокоїлись. Принцеса каже своєму рятівнику, що той занадто пошарпаний для джедая. Не думаю, що вона бачила багато джедаїв, щоб судити, але наш безхатько вміло ігнорує її та каже, що їм потрібно поспішити. Дівчинка погоджується, та вони відправляються у порт. Наша ж доблесна інквізиторка зустрічає свій загін темних паверрейнджерів та їй виказують за її ініціативність. Мов, як ти смієш щось робити, коли ми байдикуємо? Тебе треба звільнити. Ну і таке інше. А потім взагалі кажуть, що заберуть її лаври, самотужки впіймавши джедая.
Нашій антигероїні це, звичайно, не до вподоби. Тому вона об'являє Обі-Вана як екском'юнікадо, Джон Уік передає привіт, і розпочинається велике полювання. Щоб відвести увагу переслідувачів, Обі-Ван вирішує втретє перевдягнути Лею. Все зрозуміти не можу, в нас тут показ мод, чи це потрібно, щоб продати більше іграшок в різних костюмах? Джедай озвучує дівчинці легенду, якої їм необхідно дотримуватись, але та у відповідь жартує над його віком. Дуже культурно, принцесо. Я ще можу зрозуміти жарти над жорстоким кузеном, але цей чоловік тебе рятує. Лея починає діставати старого, мов він не схожий на джедая, не використовує меч чи силу, тому вимагає від нього проявити здібності. Тут вже автори самі плутаються в характері героїні. То вона розумніша за свій вік та розмовляє на рівні дорослих, навіть в цій сцені видає якусь мегапафосну фразу.
Ти вважаєш, що чим менше кажеш, тим більше приховаєш, та насправді все навпаки.
То не може зрозуміти, чому Обі-Вану краще не проявляти себе як джедая. Тим часом вже знайомий нам косплеєр дізнається, що за нашого героя виставили нагороду, та вирішує знайти його першим. Розпочинається екшен. Поки на Обі-Вана та Лею нападають мисливці за головами, ми бачимо, що інквізитори також вийшли на їх слід та розлючені діями Ріви. Вона ж, в свою чергу, сидить на даху та очікує, поки наш герой проявить себе. Зупинившись у провулку, лицар джедай намагається порозумітися із принцесою, і в них навіть починає складатись якийсь діалог. Але в цей момент на комунікатор одного з мисливців приходить сповіщення з приводу Обі-Вана, що помічає дівчинка. Та не розібравшись в причинах, каже, що чоловік обманював її і намагається втекти. О так, чергові наздоганялки. Та боже, якщо вже вони хотіли додати елементи переслідування в серіал, ну знімали би це якось динамічніше. Тут же видно, наскільки повільно біжить дівчинка. Невже ви нас зовсім за ідіотів тримаєте? Вони ніяк не проведуть нижню межу мого розчарування з приводу якості цього проекту. А це тільки перші два епізоди. Як наслідок, дівчинка привертає увагу всіх, кого не лінь. Та після невеликої перестрілки пробігає зовсім поряд із джедаєм, який не сильно намагається її зупинити. Навіть не уявляю, як це грали актори. Невже ніхто не заявив режисеру, наскільки це нереалістично? Погоня чоловіка за дівчинкою переходить на дахи будівель, і там же починається чергова перестрілка. Це, звичайно, помічає Ріва, і починається паркур. Не думаю, що це була обов'язкова сцена, але виглядає в цілому непогано, тому хай буде. Хоча, звичайно, деякі її рухи сприймаються взагалі зайвими. Розібравшись із ворогами, чоловік продовжує переслідувати дівчинку, і та падає з даху. Тому колишньому джедаю все ж доводиться використати силу. Та хто б знав, що після застою використання здібностей так схоже на боротьбу із запором. Але не будемо засуджувати чоловіка, він старається як може. Обі-Ван спускається до дівчинки, яка тепер абсолютно йому довіряє. Та поки вони вирішують, що робити далі, їх знаходить вже знайомий нам косплеєр на ім'я Хаджо та пропонує їм допомогу. Виникає криза довіри, але шарлатан каже, що хоче виправитись, та лицар джедай неохоче приймає його пропозицію. В свою чергу Ріва все біжить. Окей, тепер вже ця сцена сприймається зайвою. Інквізиторша зустрічає пародію на джедая, і той намагається затримати її. Але, як не іронічно, саме завдяки ньому вона дізнається, куди відправились втікачі. Як вона це робить? Ну, вона просто зґвалтувала мозок чоловіку. Що ж, не він перший, не він останній. Тим часом Обі-Ван із принцесою дістаються до космопорту. Чоловік відноситься до всього з обережністю, а дівчинка підколює його за надлишковий скептицизм. Що іронічно, адже вона сама так само тікала від нього 10 хвилин тому через кризу довіри. Серйозно, складається враження, що Лею прописували як двох різних дівчинок з протилежними характерами. Простежується очевидна біполярочка, не інакше. Далі ми бачимо непоганий діалог, де джедай пригадує матір дівчинки, хоч вона сама ще не знає про це. Та після хвилинки ностальгії вони продовжують свій шлях. Але в цей момент з'являється Ріва. Чоловік відправляє дівчинку на корабель, а сам готується до битви. Хоча як готується? Скоріше продовжує ховатись. І ця сцена – справжнє розчарування. Це саме те, про що згадувалось в огляді на перший епізод. Щоб хоч якось підвищити загрозу від інквізиторів, автори значно занижують сили джедая. По-хорошому, він мав розібратися з нею за кілька ударів та продовжити свій шлях. Але ні, він просто тягне час. Поки Обі-Ван, немов кіт, ховається за ящиками, Ріва каже, мов не вбиватиме його, а лише відправить до Дарта Вейдера. Відчувши його змішані емоції, вона акцентує на тому, що Енакін Скайуокер живий. Та з приводу цієї сцени. Багато оглядачів чомусь подумали, що в цей момент Обі-Ван дивується факту того, що його учень – це Дарт Вейдер. Та, мов, це не канон, він і так мав це знати. І дійсно, він це знає. І в цьому діалозі немає нічого дивного. Він дивується саме тому, що Енакін живий, а Ріва використовує різні його імена тільки щоб не повторюватись, та, можливо, дати знати, що їй також відома ця таємниця. Але перш ніж третя сестра дістається до Обі-Вана, з'являється Гранд-Інквізитор, що зупиняє її. Та це все знову перетворюється на цирк. Дівчина попереджає, що джедай вже поряд, але її бос продовжує виказувати невдоволення та замість того, щоб об'єднатися з Рівою, хоче розібратись з усім самотужки, відправляючи підлеглу подалі. Вона, звичайно, більше не може терпіти подібного, тому протикає союзника мечем. О, не хвилюйтеся, як виявиться пізніше, він в порядку. Удар світловим мечем в живіт – це абсолютно безпечно. Шкода тільки Квайгон про це не знав в першому фільмі. Може, ще був би живий. Та й взагалі, якийсь дешевий хід, адже будь-хто, хто дивився раніше повстанців, чудово знає, скільки ще проживе Гранд-Інквізитор та від чиєї руки він насправді загине, тому тим паче незрозуміло, на що була ця сцена. Обі-Ван же, скориставшись виниклим непорозумінням, тікає на корабель, та вони із принцесою відправляються у дорогу. Ріва продовжує бігти за кораблем, але не робить нічого, щоб його зупинити, та лише кричить погрози джедаю услід.
Продуктивно, нічого не скажеш. Коли вже все заспокоїлось, нам показують політ наших героїв у космосі, де Обі Вану нарешті приходить усвідомлення, що його учень живий. Та фінальною сценою нас переносять до Вейдера у його бактокамері. Загалом момент чудово передає виниклу напругу, та й грим Хайдена Крістенсена наводить жах, тому в цілому можу похвалити цю сцену. Що ж я можу сказати про епізод? Ой, насправді мені важко сказати про нього хоч щось адекватне. Коли майже кожна сцена гірша відносно попередньої, і це при тому, що і перші сцени не були хорошими, додивитись серіал стає справді важко. Тож я щиро не розумію всіх, кому він сподобався. Так, в наступних епізодах буде декілька непоганих моментів, але і з ними не все так однозначно. Тому розберемось в деталях пізніше. А наразі бажаю вам гарного дня і до зустрічі!